Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або на Ютубі, можете в коментарях поставити мені запитання, спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні, звісно, будемо концентрувати цю програму безпосередньо на візиті, який триває Сі Цзіньпіня до Москви, його зустрічі з російським лідером Путіном. Але розпочнемо із важливих апдейтів. Мій колега, співведучий Остап Яриш, зараз перебуває в Оклахомі, на базі військовій Форт Сіл, де проходять тренування українські військові, тренування, як користуватися установками, батареями «Патріот». І ось від нього є певні новини. Він повідомляє про те, що українські військові завершать тренування на системах «Патріот» у США найближчими днями. Після цього вони вирушать у Європу для фінальних тренувань з іншими групами українських військових. Системи «Патріот» прибудуть в Україну протягом наступних тижнів. Про це повідомив посадовець Пентагону. І, як повідомляє Остап, зараз на Форт Сіл проходять тренування приблизно 65 українських військових, є як чоловіки, так і жінки. І також паралельно в Європі йде тренування на «Патріотах» для інших груп. Завтра Остап буде в ефірі, розкаже деталі, як проходить це тренування і, можливо, відповість на питання, які цікавлять вас. А що ж стосується нашої сьогоднішньої теми, то знову ж таки сьогодні триває вже другий день офіційного державного візиту лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Москви. Нагадаю, що він там зустрічається, безумовно, із президентом Росії Владимиром Путіним. Це його перший візит від того, як він був переобраний на третій термін. І, як повідомляють ЗМІ, сьогодні лідери Китаю та Росії обговорили низку тем, зокрема економічні зв'язки, енергетичну співпрацю та війну в Україні. І увечері президент Росії Владимир Путін заявив, що він і Сі Цзіньпін підписали два спільних документа: заяву про плани економічного співробітництва та заяву про плани поглиблення партнерства країн.
Також ЗМІ, зокрема державні ЗМІ Китаю, повідомляють, що президент Сі Цзіньпін і його російський колега Путін у вівторок наголосили, що відповідальний діалог є найкращим способом стабільного вирішення війни в Україні. І, як повідомляють ці ЗМІ, а це знову ж таки пише про це Reuters, російська сторона підтвердила свою прихильність якнайшвидшому відновленню мирних переговорів. Знову ж таки, вчора ми чули від і Державного департаменту, і представників Білого дому, зокрема Джона Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, вони висловлювали стурбованість тим, що Китай у Росії, власне, лідер Китаю у Росії, може домовлятися якимось чином про перемир'я в Україні, при якому російські війська залишаться на окупованих територіях. І, як наголосив вчора Джон Кірбі, будь-яке припинення вогню, яке не стосується виведення російських військ з України, фактично ратифікує незаконні завоювання Росії, незаконну окупацію Росії. І Кірбі наголосив, що війна в Україні може закінчитися дуже швидко, як тільки Путін виведе війська з України. Ще один момент, на якому наголошують тут у Білому домі, це те, що знову ж таки не можна вести будь-які діалоги про, так би мовити, перемир'я в Україні без участі самої України. І тому Джон Кірбі наголошував на тому, що перед тим, як Сі Цзіньпін представив свій, так би мовити, мирний план, так званий, і почав його обговорювати із Путіним, Сі Цзіньпін мав би переговорити телефоном із українським президентом Володимиром Зеленським. І, як повідомляють зараз ЗМІ, що така розмова може відбутися, але коли, поки що цієї інформації немає. Ще один момент, який привертає дуже багато уваги безпосередньо через цю зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна, це те, що Китай може потенційно поглибити свою співпрацю із Росією таким чином, щоб допомогти Росії військовим шляхом, допомогти підсилити їхні військові спроможності. Поки що, як повідомив напередодні Джон Кірбі, Сполучені Штати досі не вважають, що Китай відкинув таку можливість. Однак він наголосив, що Білий дім досі не бачить жодних ознак, що Пекін рухається у тому напрямку чи ухвалив рішення допомагати із зброєю. Тому, знову ж таки, результати цих переговорів будуть дуже важливими і для України також. І, власне, більше про це і європейський кут можемо поговорити із Богданом Цюпином, моїм колегою. Дякую, Богдане, що приєднуєшся.
Вітання.
Богдан, якщо ми говоримо про Європу, то як взагалі у Європі оцінюють цей візит, цю зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня? Які, можливо, побоювання існують і як вони взагалі розглядають цей, так би мовити, мирний план, який презентує Сі Цзіньпін і намагається про це говорити з Путіним?
Юлю, я б сказав, що європейські засоби масової інформації, ті, які висвітлюють міжнародні новини, значною мірою, власне, приділяють дуже багато уваги цій події, тому що очевидно, що йдеться про важливі події на міжнародній арені. Хоча, коли говорити про офіційних представників, то саме у ці дні китайсько-російського саміту посадовці, можливо, висловлюються трохи менше, це переважно коментатори, аналітики, які зауважують, що Китай зараз з одного боку не заявляє про відкриту підтримку російської війни в Україні, але з іншого боку Пекін також не критикує Москву. Китай не вимагає виведення російських військ з України. На цьому наголошують багато європейських представників. Більше того, ті, хто уважно стежить за Китаєм, бачать явне загострення китайських заяв насамперед проти Сполучених Штатів, проти НАТО і проти Заходу взагалі. Тобто посадовці Китаю і особливо китайські засоби масової інформації, про це говорять європейські кореспонденти в Китаї, фактично повторюють ті виправдання російської війни, які лунають з Москви. Але Китай каже, що зберігає нейтралітет, не постачає зброї, хоча Росія явно дуже хоче усілякої можливої підтримки. І, власне, позиція ключових європейських діячів нам відома. Можливо, найстисліше її висловив нещодавно німецький канцлер Олаф Шольц у Бундестазі, у німецькому парламенті. Я думаю, ми його можемо почути.
Meine Botschaft an Peking ist klar.
Моє послання Пекіну чітке: використовуйте свій вплив у Москві, аби закликати до виведення російських військ і не постачайте ніякої зброї агресору Росії.
Nutzen Sie Ihren Einfluss in Moskau, um auf den Rückzug russischer Truppen zu drängen, und liefern Sie keine Waffen den Aggressor Russland.
Це добре, що Китай нещодавно повторив у своєму плані з 12 пунктів твердження, що він виступає проти використання ядерної зброї і чітко засуджує біологічну зброю та зброю масового знищення.
Und es ist gut, dass China die klare Botschaft gegen den Einsatz von Nuklearwaffen jüngst in seinem 12-Punkte-Plan wiederholt hat und sich auch eindeutig gegen den Einsatz biologischer und chemischer Waffen und Massenvernichtungswaffen stellt. Aber man kann zu Recht von China erwarten, dass es seine Ideen mit den Hauptparteien bespricht, mit den Ukrainern und Präsident Selenskyj.
Але цілком виправдано сподіватися, що Китай обговорюватиме ці ідеї із головними сторонами, із українцями і з президентом Зеленським. Розчаровує те, що Китай на нещодавній зустрічі міністрів фінансів країн двадцятки більше не хотів повторити те, що було узгоджено на саміті на Балі, тобто знову чітко засудити російський напад.
Enttäuschend ist, dass China beim jüngsten Treffen der G20 Finanzminister nicht mehr bereit war zu bekräftigen, was noch beim Gipfel im Bali-Konsens war, eine klare Verurteilung des russischen Angriffs.
Богдане, чого варто очікувати від результатів цієї зустрічі? З одного боку, знову ж таки, ми чуємо про те, що Китай дійсно намагається показати, що він в хороших відносинах із Росією. З іншого боку, намагається показати себе із боку такого, так би мовити, миротворця. А що кажуть аналітики? Чи варто очікувати якихось конкретних результатів від цієї безпосередньої зустрічі?
Ну, кажуть, що навіть сам приїзд китайського керівника до Москви в цій ситуації, зокрема після того, як Міжнародний кримінальний суд оголосив ордер на арешт російського президента, те, як попри це все китайський керівник називав його дорогим другом на камери у Москві, я думаю, що це вже є важливий результат насамперед для Москви. Ну і очевидно, що ми, напевне, будемо бачити заяви, принаймні заяви, а можливо, конкретні домовленості про розширення економічної співпраці Росії з Китаєм. Зокрема, Росія дуже хоче збільшити продаж своїх енергоносіїв до таких країн, як Китай, після того, як європейці, Європейський Союз фактично відмовилися купувати у Росії майже повністю газ, а також і нафту. І я думаю, що це, напевне, було би серйозним здобутком з боку, так би мовити, з погляду Росії. Але очевидно, що про можливість постачання зброї чи, можливо, навіть про постачання технологій подвійного, так би мовити, використання, про це також говорять як про загрозу, а щодо технологій подвійного використання, як, можливо, навіть вже про факт.
Угу. Богдане, ми з тобою трошки зачепили цю тему про можливу співпрацю в військовому плані між Китаєм та Росією. Якщо Китай піде на військову допомогу Росії, чи варто очікувати, що Європейський Союз запровадить санкції? Адже ми чуємо від Сполучених Штатів, що вони закликають Китай не йти на будь-яку допомогу для Росії. Але чи є якісь конкретні важелі впливу або чи може бути різкою відповідь не лише від Сполучених Штатів, але і від Європейського Союзу на таке?
Ми, напевне, можемо дещо спрогнозувати, базуючись на інших прикладах і на минулому. Тобто, я думаю, що зараз можна сказати, що Європейський Союз, напевне, був би вимушений піти на санкції, якби стало чітко зрозуміло, що Китай постачає зброю агресору Росії. Бо, наприклад, Європейський Союз ще минулого року запровадив санкції проти Ірану у відповідь на постачання Росії іранської зброї, зокрема ударних дронів, так званих дронів «Шахід», які Росія використовує для бомбардування України. І у відповідь на це Європейський Союз запровадив санкції. Санкції запроваджені щодо компанії іранської, яка виробляє ці дрони, також щодо кількох генералів у іранських структурах. Але я думаю, що все ж таки ситуація з Китаєм дуже відрізняється. Іран і досі був фактично ізольованою країною. Санкції щодо Ірану проти кількох фізичних осіб і кількох юридичних осіб чи компаній в Ірані з боку Європейського Союзу, а це заборона на в'їзд, замороження активів. Ну, фактично це символічні все ж таки кроки, символічні санкції, тому що після десятиріч проблем, фактично розриву відносин між Заходом і Іраном, санкції не мають такого серйозного, серйозного впливу на цю країну. Щодо Китаю, ситуація зовсім інша. Китай – це величезний торговельний партнер і Сполучених Штатів, до речі, і Європи. Тобто будь-які, скажімо так, проблеми у торговельних відносинах чи взагалі у взаєминах Китаю і Європи, чи США і Європи, мали би дуже великі наслідки для світової економіки. Тому я думаю, що це був би, напевне, крайній крок. Але санкції ЄС щодо Китаю вже є. Вони, знову ж таки, такі досить, досить невеликі. Вони були запроваджені кілька років тому через звинувачення про порушення прав людини в Китаї. Я думаю, що, можливо, наші глядачі пам'ятають про звинувачення, що у провінції Сіньцзян масово переслідують уйгурське мусульманське населення і так далі, і так далі. І я думаю, що також цікаво побачити і почути, як з китайського боку також лунають такі увертюри, так би мовити, до європейців, намагання показати, що Китай дивиться на Європу по-особливому. І це, зокрема, лунало з вуст нещодавно призначеного нового китайського міністра закордонних справ. І у нас є, я знаю, уривок з його виступу. Послухайте, будь ласка, і подивіться уважно, як він каже, як він обережно підходить до Європи.
中欧是两大文明，两大市场。
Китай і Європа – це дві провідні цивілізації, два великі ринки і дві потужні сили.
中 欧开展交往完全是
Китай і Європа роблять вибір самостійно і на основі своїх стратегічних інтересів.
独 立做出的。中欧关系不针对、
Китайсько-європейські відносини не є ціллю, не залежать і не підкоряються інтересам третьої сторони.
不受制于
Незалежно від розвитку ситуації, Китай завжди вважатиме Євросоюз всеохопним стратегічним партнером і підтримуватиме європейську інтеграцію.
第三方。不管情势如何发展，方始终是 欧盟全面战略伙伴，欧洲。
Ми сподіваємося, що Європа, пройшовши через проблеми з бойовими діями в Україні, почне розмірковувати над болем і по-справжньому розбудовуватиме стратегічну незалежність і довготермінову стабільність.
我们希望欧洲经历了乌 克兰磨难，真正实现战略自主，长治久安。
Цікаві коментарі, безумовно, будемо стежити, як розвивається ця ситуація. Знову ж таки, лишається ще один день цього візиту. Подивимося, чи принесе він якісь важливі результати. Богдане, ще одне питання, я буду тебе відпускати. Вчора була теж досить суттєва і важлива новина для України, яка прийшла із Європи. Європейські країни, зокрема, ми знаємо, що 17 країн Європейського Союзу, плюс Норвегія домовилися виробляти і постачати для України боєприпаси на наступні 12 місяців. Здається, йдеться про мільярд набоїв до артилерії 155-міліметрової. Чому це важливо і чи означає це, що Європейський Союз, європейські країни дійсно готові продовжувати допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно?
Ну, насамперед, це вказує на те, що принаймні є плани на майбутнє, тому що домовленість на політичному рівні, яка була ухвалена у Брюсселі, передбачає не лише постачання артилерійських набоїв, боєприпасів для українців, не лише з вже існуючих арсеналів, зі складів країн-учасниць, але і замовлення для насамперед європейської військової індустрії на виробництво таких набоїв, таких боєприпасів на майбутнє. Тобто, очевидно, що йдеться про перспективу. І тут, до речі, можливо, відштовхуючись від нашої попередньої розмови про те, що європейці вимагають, щоб Китай не постачав зброю Росії, я думаю, що варто звернути увагу на те, що Європейський Союз і західні партнери наголошують на тому, що Україна має право захищатися відповідно до Хартії ООН, і також інші країни не лише мають право, але й зобов'язані, підтримуючи цю хартію ООН і виконуючи міжнародні домовленості, допомагати Україні захищатися. І саме виявом такої готовності допомагати Україні є і ця одна з угод про підтримку України зброєю.
Богдане, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, на зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, багато коментарів назбиралося. На зв'язку є Київ, рідний, Запоріжжя, також Луганськ, як завжди, дивиться нас. На зв'язку Тячів, Закарпаття, Чорногорія, Буковина, Чернівці, Харків, Україна, Шарлотт, Північна Кароліна, Аверса, Італія, Канада, Миколаїв, Ужгород, Христинівка, Філадельфія та інші міста і країни. Друзі, якщо у вас є запитання, то обов'язково їх ставте, спробую їх зачитати впродовж нашого ефіру. Якщо ми говоримо про візити сьогодні, в той час, як триває візит китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви, японський лідер Фуміо Кішіда, це прем'єр-міністр країни, Прибув до України. Цей візит є надзвичайно також важливим і символічним. Ми знаємо, що Японія зараз головує в групі семи. Ми знаємо, що саміт наступної групи семи відбудеться в Хірошімі вже у травні, через 2 місяці буквально. І цей візит є символічним не лише з тої точки зору, щоб на противагу зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня показати, що насправді є країни в тому регіоні, які стоять за демократичні цінності, які є частиною глобальної демократичної коаліції, яка підтримує Україну, але також, знову ж таки, щоб підтвердити підтримку Японії. Ми знаємо, що Японія від самого початку повномасштабного вторгнення підтримувала і західні санкції проти Росії, надає надзвичайно велику гуманітарну допомогу, але також, як говорив нам в одному з інтерв'ю посол України у Японії, Японія саме, на його думку, може стати однією країною, яка очолить концепцію, очолить план із відбудови України. Власне, Фуміо Кішіда відвідав сьогодні і Бучу, можете зараз бачити, і дуже важливі сказав слова.
Світ був вражений, коли рік тому в Бучі було вбито невинних мирних жителів. Я дійсно відчуваю великий гнів через це звірство, відвідавши те саме місце тут.
І чому цей візит важливий, один із відомих японських експертів поділився також в інтерв'ю. Давайте послухаємо його коментар.
Calculation on Japanese side, the timing of the Kishida visit should be
З японської сторони міг бути певний розрахунок, що час візиту Кішіди має відбутися в той самий час або трохи раніше, щоб применшити візит Сі Цзіньпіня до Москви.
at the same timing or quite a little bit earlier, or maybe he could possibly downplay President Xi's visit to Moscow.
Президент Китаю чітко заявив, що війна між Росією та Україною має закінчитися миром. А прем'єр-міністр Японії також наголосив, що війна в Україні має закінчитися у спосіб, який є кращим для дотримання міжнародних норм, тобто відповідно до міжнародного права.
But those political events came in different and distinct.
Такі важливі також повідомлення і такі важливі оцінки від японських експертів. Також багато вчора коментарів викликало. Ми знаємо, що на вихідних Владимир Путін відвідав окупований Маріуполь, і там це був візит, який відбувся вночі, де фактично нічого не було видно. І там він, зокрема, говорив про, так би мовити, відбудову міста, відбудову Маріуполя. І вчора на брифінгу у Білому домі у Джона Кірбі попросили прокоментувати цей візит Владимира Путіна до Маріуполя. І Джон Кірбі дав дуже емоційну відповідь. Він, зокрема, наголосив на тому, що насправді, якби не було російських бомбувань, то і не було б чого відбудовувати у Маріуполі. Давайте, власне, послухаємо, якими словами Джон Кірбі прокоментував путінський візит до Маріуполя.
I hope he did get to see the damage and the destruction that his troops did to that city.
Я сподіваюся, він побачив шкоду і руйнування, яких завдали цьому місту його війська.
I heard in the press release that he was going to look at all the ways they rebuild
Я бачив прес-реліз, у якому він сказав, що подивився на те, як іде відбудова Маріуполя.
Mariupol. How about the fact that they shouldn't have to rebuild it because he shouldn't have bombed,
А як щодо того факту, що Маріуполь не треба було б відбудовувати, бо не треба було його бомбардувати?
shouldn't have, use the word I shouldn't use.
Вибачте, я ледь не використав слово, яке не маю використовувати.
So I hope he got to see what his troops, his military, and his war did to that city.
Я сподіваюся, що він побачив, що його солдати, його армія, його війна зробили із цим містом.
But we'll let him speak to
Я б ще додав, що він знає, він мусить знати, наскільки погані його справи в Україні.
what he came away from.
Такий коментар від Джона Кірбі напередодні. Наша колега також Ірина Шинкаренко поспілкувалася нещодавно із Миколою Сиченком. Він був президентом Маріупольського телебачення. Пізніше він з родиною виїхав із міста напередодні авіаудару по драмтеатру. А зараз він підтримує зв'язок із маріупольцями, які врятувалися після бомбардування. Проте їхнє життя стало скаліченим назавжди. І він, зокрема, поділився ситуацією, яка є в Маріуполі, і, так би мовити, тим, що залишили по собі російські військові. Зараз не маємо цього коментаря, але обов'язково його покажемо пізніше. Друзі, якщо у вас є якісь ще запитання, то обов'язково їх ставте. Бачу, коментар є, зокрема, на Фейсбуці про візит Сі Цзіньпіня до Москви. Ольга Розмаріца питає, чи Китай зробив вибір в сторону холодної війни? Безумовно, ми розуміємо, що такі візити, зокрема про це говорив Богдан, показують насправді, Сі Цзіньпін хоче показати, що Китай, на його думку, є потужною силою, що в світі не лише, так би мовити, панують Сполучені Штати, мають лідерство, а що Китай, так би мовити, теж є потужною силою. Знову ж таки, ми бачимо, що Росія, з якою і Путін, до якого їде лідер Китаю Сі Цзіньпін, стає дедалі більш ізольованою, і невідомо, чи насправді це якимось чином може продемонструвати силу Китаю, але безумовно Китай намагається позиціонувати себе як силу, яку протиставляють Сполученим Штатам. Друзі, я думаю, що можемо також поговорити про ще одну важливу тему. Сьогодні низка республіканських сенаторів написала листа Джо Байдену із закликом посилити військову допомогу для України, а саме надати більше озброєння і більш потужні озброєння, зокрема більш потужні боєприпаси. Раніше моя колега Катерина Лісунова поспілкувалася з одним із цих сенаторів, із республіканцем Джимом Рішем, про те, як, на його думку, Сполучені Штати мають допомагати Україні, зокрема, чи мають Сполучені Штати на цьому етапі надати Україні винищувачі четвертого покоління F-16. Давайте подивимося фрагменти з цього інтерв'ю і далі повернемося до обговорення.
Почнемо з теми, про яку зараз усі говорять. Це надання українцям сучасних винищувачів. Чи ви підтримуєте цю ініціативу?
Я підтримував надання винищувачів із самого початку. Моя позиція така. Росіяни, коли ми воювали у В'єтнамі та Північній Кореї, постачали нашим ворогам винищувачі та тренували ворожих пілотів. Тепер настав наш час повернути борг. Тож я завжди рішуче виступав за надання винищувачів. Я не сприймаю виправдань на кшталт «Ой, а ми не можемо цього зробити, бо це якось роздратує Путіна» чи щось подібне. Я навпаки хочу, щоб він прокидався вранці роздратованим. Я хочу, щоб він думав, що з ним станеться, якщо він підніме ставки та посилить агресію. Я хочу, щоб він про це хвилювався, а не ми продовжували заламувати собі руки. Натомість я бачу, як американські політики повторюють: ми не можемо це зробити, тому що це буде занадто або щось типу того. Я не підтримую таку позицію. Цю війну потрібно закінчити, і ми маємо допомогти в цьому. Ми маємо забезпечити українцям всім, що стріляє, в межах розумного, авжеж, і рухатись далі. Українці вразили світ своєю відданістю та перемогами. Сполучені Штати пройшли через схожі випробування у 1776 році. Ми глибоко шануємо наших батьків-засновників, які боролися за нашу незалежність. Ми розуміємо цю боротьбу, коли дивимося на українців, які воюють за незалежність сьогодні. Сьогодні вони у тій самій ситуації, що й наші батьки-засновники колись.
Military support to Ukraine during this year evolved from javelins to air defense systems and to tanks nowadays.
Військова підтримка України протягом року еволюціонувала від джавелінів до систем ППО, а тепер і танків.
And many Ukrainians are asking question, why wouldn't Western world, United States in particular, make the long story short and provide everything necessary at once to avoid so many casualties?
Багато українців задаються питанням, чому західні партнери, та зокрема США, не нададуть усе необхідне одразу, щоб уникнути непотрібних жертв?
I can't answer that question because I'm on the same side.
Я не можу відповісти на це запитання, тому що на боці людей, які кажуть, що ми маємо надати усе необхідне і зробити це треба зараз. Ця справа із затягуваннями погана. Авжеж важко пришвидшити такий складний процес і надати все одразу. Але я не задоволений нинішньою швидкістю надання допомоги. Я багато разів обговорював це з адміністрацією Байдена. Коли я був в Україні, я відвідав кордон, через який якраз передавали допомогу. Це було вражаюче. Не лише через процес передачі зі США до Польщі, але навіть більше через вражаючий процес передачі з Польщі далі на лінію фронту. Я прихильник того, щоб надавати все якомога швидше, і ми насправді рухаємося в цьому напрямку. Не так швидко, як хотілося б, і тим паче не так швидко, як хотілося б президенту Зеленському та українцям, але тим не менше процес йде.
Nonetheless, it's moving.
Нагадаю, що напередодні Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 350 мільйонів доларів. Це пакет за програмою президентських повноважень. Відповідно, закладені в цьому пакеті спроможності мають надійти на передову до України за лічені дні. Про це кажуть в Пентагоні. Це так, як надходить допомога, виділена за програмою президентських повноважень. Нагадаю, що В цьому пакеті закладено більше боєприпасів, зокрема більше ракет «Гімарс» до систем «Хаймерс», також більше озброєння, більше боєприпасів до гаубиць та інших важливих засобів, які мають уже на озброєнні українці, зокрема БМП «Бредлі». І ще раз нагадаю тим глядачам, які приєдналися трошки пізніше, сьогодні є невеликий апдейт про те, як проходить тренування для українських військових на системах «Патріоти». Нагадаю, що мій колега, співведучий Остап Яриш, зараз перебуває в Оклахомі на військовій базі Форт Сіл. І якраз він повідомляє про те, що, за словами посадовця Пентагону, українські військові завершать тренування на системах «Патріот» у США найближчими днями. Після цього вони вирушать в Європу для фінальних тренувань з іншими групами українських військових. Системи «Патріот» прибудуть в Україну протягом наступних тижнів. Це повідомляє мій колега Остап Яриш за словами посадовця Пентагону. Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу і вашу активність. Надзвичайно завжди важливо і приємно бачити ваші коментарі. Якщо у вас є якісь запитання, не цурайтесь і ставте їх в наших ефірах. Нагадаю, що сьогодні також буде ефір програми «Час Тайм» о 22-й. Там буде більше деталей і подробиць про найгарячіші теми дня. Там ми побачимося. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.